28 липня, вітаю. Це витка троянда Саліта чи Саліта. Цьому кущу рік. Садила його в тому році навесні, отримала з Одеської області. І виросли в цьому році такі високі пагони, десь метр 40, може більше навіть. І вона постійно якось квітує, ця троянда. Без квітів вона не була. От до цього там на нижніх пагонах були постійно квіти. Я вже обрізала. Листя трішки уражене плямистістю. Ну нічого, між хвилями таке буває. Ось іще один базальний пагін виріс молодий. Так що, я думаю, це гарна троянда Саліта. І дуже яскрава, червона-помаранчева, дуже яскрава. Її видно з усіх боків і здалеку. Дякую за перегляд.